Ви навіть не уявляєте, скільки інформації про вас зберігає YouTube. Ваші перегляди, пошуки і навіть голосові команди – усе це записується і використовується. А тепер уявіть, якщо ці дані потраплять у чужі руки, наслідки можуть бути неприємними. Тому зараз покажу, як це зупинити. Переходимо в наш YouTube, натискаємо в правому нижньому куту на нашу іконку. В правому верхньому куті натискаємо на значок налаштування і вибираємо «Керувати всією історією пошуків». Далі вибираємо «Керування даними». І ми бачимо тут історія YouTube. Тут зберігаються дані про те, що ви дивитесь і шукаєте на YouTube. А також бачимо додаткові налаштування: включати переглянуті відео на YouTube, включати пошукові запити та включати історію голосового керування YouTube. Чим це небезпечно? Дивіться, якщо хтось отримає доступ до вашого аккаунта, то він побачить кожне відео, ваші пошукові запити на кілька років тому назад. І це може зіпсувати вашу репутацію або видати ваші інтереси. А також, якщо ви колись щось шукаєте голосом, то цей запис зберігається на серверах Google разом із усіма звуками навколо. Це можуть бути розмови з близькими, імена, адреси чи номери телефонів, які випадково потратили ваш мікрофон. Тому ми можемо взагалі вимкнути цю історію, натискаємо кнопку «Вимкнути» і знизу «Призупинити», або очистити її. Для того, щоб очистити, гортаємо трішки вниз та вибираємо «Керувати історією». І натискаємо на кнопку «Видалити». Дивіться, можемо видалити за сьогодні, за певний період або за всі дії. Якщо ви виберете «Видалити всі дії», то зверніть увагу, у вас буде чистий аккаунт. Не буде у вас ніяких рекомендацій, все буде з нуля. Тому можете просто вибрати за певний період і видалити, який ви бажаєте. Або за сьогодні, тому вирішуйте, як вам зручно. Для наступного налаштування повертаємось назад і вибираємо ваші дані на YouTube. Потім гортаємо вниз і шукаємо персоналізовані оголошення. Натискаємо «Персоналізована реклама». Чому це небезпечно? YouTube і Google збирають дані про те, що ви дивитеся, коли ви активні і навіть ваші інтереси. Потім ці дані передаються рекламодавцям, які знають про вас усе, навіть більше, ніж ваші друзі. Тому зверху натискаємо на кнопку «Увімкнено», гортаємо вниз і вибираємо «Вимкнути». А якщо ви не знаєте, як дивитись YouTube без інтернету, то рекомендую переглянути вам це відео.